Добрий вечір, малята! Сьогодні до нас завітала казка "Квітка щастя". Однієї сонячної днини, коли жодної хмаринки не було видно на небі, а вітерець десь тихо дрімав у своєму будиночку, на верхівці старого дуба приземлилася комашка, сонечко. Її тендітні крильця втомилися від тривалої подорожі, а яскраво червоне забарвлення із чорними плямами на одному крилі виділяло комашку з-поміж інших подібних. Вона легенько потягнулася і присіла на тоненькій гілці, що хизувалася своїми молодими листочками. Спекотно, почулося неподалік нашої невідомої гості. Вона аж здригнулася від несподіванки і повернула голівку в бік незнайомця. Так, несміливо промовила вона, але там, звідки я прилетіла, буває ще спекотніше. А звідки ти прилетіла? Якось недовірливо запитав мешканець цього старезеного дуба, що став прихистком для багатьох інших жучків. Нумо, знайомитися. Залюбки. Вона ще раз змахнула своїми крильцями, намагаючись причепуритися після тривалої мандрівки. Я Мася, а тебе як звати? Я Макс, відповів жучок, намагаючись краще розгледіти гостю, яка заворожувала своїми яскраво червоними крильцями та чорними плямами на одному із них, що так гармонійно підкреслювали її образ. А куди ти прямуєш? Запитав він. Я шукаю квітку щастя. Вона мені дуже потрібна. Кажуть, вона росте неподалік цього лісу, але її точне місце мені невідомо. Квітка щастя? Якось протяжно промовив Макс, який ніколи не чув про її існування.
А що це за квітка? І навіщо вона тобі потрібна? Дивний якийсь, промовила мандрівниця. Ти що, не хочеш бути щасливим? Знайшов, і щастя завжди з тобою, у твоїх руках. Від самої цієї думки Мася ставала ще гарнішою, а її обличчя прикрасила щира посмішка. А що, є квіти, які приносять щастя? Макс задумався, прибираючи в голові всі квіти, що траплялися йому у цьому лісі. А який у неї вигляд? На що схожа? Може, я на неї десь натрапляв? Мася почала розповідати давню легенду, яку чула ще від своїх дідуся й бабусі, які її виховували. А потім вона залишилася сама. Мандрівниця захоплено розповідала про квітку, яку жодного разу не бачила у своєму житті, але описувала все до найдрібніших деталей. Ця квітка дуже тендітна, невеликого розміру, але її вогняний колір приваблює усе навколо. Ніхто не може пройти, не звернувши на неї свій погляд. Пелюстки цієї квітки схожі на крапельки, які зібралися докупи в пишну композицію. Її довге струнке стебло тягнулося догори, поближче до сонечка, а навколо нього розсипалися величезні листки, що намагалися сховати цю красу від зайвих поглядів. Усі чари саме в цих вогняних пелюстках. Подейкують, що навіть одна з них може подарувати щастя. Макс зачаровано слухав розповідь Масі. У деталях уявляв квітку, що може і його зробити щасливим. Перебирав у пам'яті місця, в яких гостював, але подібної квітки так і не зміг згадати. Підеш зі мною? Ти тут краще все знаєш. Швидше знайдемо моє щастя. Може, і собі частиночку візьмеш, підморгнула Мася. Макс не міг зрозуміти, що з ним коїться. Думки якось губилися одна за одною, а в животі роїлися якісь загадкові метелики. Навіть хвилюватися почав.
Звичайно, піду. Макс розправив свої крильця, вдивляючись у далечінь, щоб розгледіти, де росте його щастя. І тут він пригадав одне місце, де нещодавно бачив схожу за описом квітку. Він тоді намагався її роздивитися, але величезні листки прикривали її красу. Навіть не міг подумати, що то було щастя, міркував собі Макс. Полетіли, промовив він. Там, за тією далекою горою, є невеличке озеро, а біля нього гарна верба. Кілька тижнів тому я повернувся з мандрівки, під час якої знайшов дуже затишну місцину. Там, близько до води, височіла квітка, що дуже схожа на ту, про яку ти розповідаєш. За мить жучки піднялися в повітря і попрямували до гори, що височіла на обрії. Лише старий дуб почав повільно хитати своїми гілками, ніби намагаючись підсказати напрямок їхнього руху. А можливо, він уже чув розмови про цю квітку, чи вже знав, де знайти своє щастя? Кілька днів тривалого перельоту, і гора залишилася десь позаду. Попереду відкривалися нові загадкові краєвиди. Аж ось Макс почав махати ще частіше своїми крильцями, бо відчув, що вже зовсім поряд. Прибули, сказав він, поглянь, там наше щастя. Мася тривожно заметушилася, адже вона ще не була так близько від нього. Аж ось і верба, озеро із кришталево прозорою водою, в якій відбивалося все навколо. У воді височив очерет, ніби наглядаючи за усіма, хто мандрував повз озеро. Макс озирнувся на всі біч, щоб зробити зупинку на вербі. Замить вони присіли на товстій гілці, очікуючи на зустріч з дивоквіткою.
Щастя вже зовсім близько. Я так хвилююся, промовила Мася. Поглянь, я бачу вогняну квітку. Мандрівниця була така щаслива, що аж обійняла свого нового друга. Вогняні пелюстки, що наповнювали квітку, наче промінці, розходилися в різні сторони, привертаючи увагу перехожих. Мася почала спускатися нижче, щоб відчути її аромат. Макс попрямував поряд з нею. Його серце забилося частіше, адже щастя він ще ніколи не бачив на власні очі. Ми її знайшли, радісно промовили жучки і легенько доторкнулися до її пелюсток. Дякую, промовила Мася. Тепер і я нарешті стану щасливою, бо не відчувала себе такою з моменту втрати дідуся й бабусі. Мася пригорнулася до пелюсток, намагаючись увібрати усі їхні чари. Шкода, що нам потрібно прощатися. Дякую тобі за все. Ми встигли потоваришувати. Візьми собі одну пелюстку. Я хочу, щоб і ти був щасливим, якось сумно проговорила Мася, прощаючись із Максом. Макс не розумів своїх почуттів. Йому так не хотілося розлучатися із сонечком, яке зустрів кілька днів тому, але вже встиг звикнутися з її компанією. Він отримав пелюстку, яка ніби повинна була зробити його життя щасливим. Тримав щастя у своїх руках, але, здавалося, усе навпаки. Макс відчував, що його справжнє щастя починає віддалятися. Не втримавшись, він прокричав услід: «Залишайся!» Мася, яка вже встигла піднятися вгору над гілками верби, чомусь теж зупинилася. Якщо ти так хочеш, я залишуся з тобою, ніжно промовила вона, усміхаючись своєму щастю.
Малята, а тепер давайте пригадаємо, що так хотіла знайти Мася? Якою була подорож жучків і чи знайшли вони те, чого так бажали? Подумай, чи стали Мася і Макс щасливими? А що може зробити щасливим тебе? Якою ти уявляєш квітку щастя? А зараз на добраніч, і хай тобі присниться твоя квітка щастя, а зранку, коли ти прокинешся, намалюй її з усіма дрібними деталями.